Вітаю вас, діти! 22 січня ми відзначаємо День Соборності України. Наша країна сильна, вільна, незалежна. А в цей день об'єдналися дві країни Західна Україна і Східна Україна. І створили єдину державу, Україну зі своїм дербом, прапором і гімном. І де б ви не були, знайте, що ви Українці. І можете цим пишатися. Головна традиція Дня Соборності України це її символ. Символ України незалежною єдиною це живий ланцюг, який створили люди, взявшись за руки від Західної України до Східної України. Сьогодні я пропоную вам зробити ось таке сердечко, яке нагадує нам про єдину незалежну, вільну Україну. Отже, Починаємо, як зробити сердечко. Від цього важливо. Я складаю напіль папір, прогладжую лінію згину. Маркером зробимо серединки в наших квіточках. Ось таким чином. Бажаю вам творчих успіхів. На все добре, до побачення!